Что происходит?
Мы выезжаем за донором для москвича.
Куда?
В Люблин, блядский.
Давайте начнем сначала. У нас совместно з GALAXY LAB появилась идея коллаборационного проекта. Вони пригнали нам свого москвича і кажуть: вот, сделайте з ним що-то. Толком ніхто не знає, ні ми, ні вони, що ми хочемо.
І так, братва, це москвич, який нам пригнали пацани з GALAXY LAB і кажуть: вот москвич, вот база, надо проект. Ідей поки ноль. Надо іноземні спеціалісти.
Путем недовгих размышлений ми поняли, що нам нужна база. Потому що оставляти москвичовські мости, цей передній, задній мост, та й взагалі рідний редуктор, воно все неінтересно. І ми поняли, що нам нужна база. Начали шукати базу. Тун-тун, бам-бам, бам-бам. Знайшли Mercedes S L K, за яким ми, собственно, відправились в Люблін.
Сколько денег?
Ой. Не, не буду казати, щоб не злазить, понял? На свой лимонад.
Все ли будет реализовано? Получится ли совместить эти две, два автомобиля? Не получится ли так, что ты сейчас четыреста километров лишних мотанешь?
Понимаешь ли, если бы действительно я об этом думал, мы бы точно никуда не поехали, потому что задумка, мне кажется, полная хуйня.
Ну а про тачку сколько она стоит?
пять тысяч злотых вроде. Ну мы рассчитываем, что он за эту сумму отдаст, если правильно. Те, она стоит четырнадцать, перечеркнуто семь. Мы едем, типа, думая, что мы ее за пять заберем. Посмотри, ракета. То пан Малово?
Так.
А он доедет до Варшавы?
Так, так.
Воняет старой машиной. У него редуктор заваренный. Завар. Вась, дай газ. О, дубак нахуй.
<laughs> Эй, блядь.
Так он охуенный, слышишь, он в натуре хорош.
<laughs> Оно мову летаешь по дороге, походу, блядь.
Где?
Сука. И вон вторая дальше.
И там еще третья, блядь.
Сука. Ехай. Подержи, я как в фильмах впрыгну, на.
Давай.
Malowaliśmy. Ta wyleciała podczas jazdy.
Машини так покупаються. Виїхав, дав газ. Валить, береш, не валить, не береш. А wie pan, po co my to kupujemy? Jest taki stary samochód siedemdziesiątych lat.
No.
Москвич się nazywa.
No.
A Z L K. Nie wiem, pan chyba tego nawet.
No nie, nie, nie.
Tak wygląda samochód.
Aha, no.
Taki Moskvich.
I chcecie budę nałożyć na to?
Tak.
Muszę sobie wziąć od was kontakt, chcę to później zobaczyć.
I tą budę chcemy nałożyć na to szasi. Слава Богу, все як я планував. За п'ять минут ми определили, що вона нам підходить, а двадцять п'ять ми там шукали бумажки, умови, блядь, що де писати, ручку, сручку. Все було підготовлено, але коли він виїхав, то все повилітало з вікон нахуй. Все, їдемо.
Папа.
Їдучи додому, ми дали на ньому, звісно ж, двісті, ну, щоб точно протестувати, що з ним все хорошо, потому що, ну, я по-другому не вмію тестувати автомобіль. Якщо довгий період, машина якийсь проміжуток може їхати двісті і з нею все нормально, це свідчить тільки про те, що з нею вже буде все нормально. Нам все одно, як він покрашений, так як ми все срізали. І нам нужна тільки база. Купив пацанам м'ясо, купив пацанам пива, в неділю зібрав їх тут і кажу: пацани, я жарю шашлик, ви розрізаєте москвича, блядь. Вони кажуть, ну так собі затейка на воскресенье. А я кажу, вже як є, займаємося, блядь. І все, і пацани по берегу розодрали дві машини, щоб побистріше з'їсти м'яска. В Мерседесі ми позбавились від е, криші, від боків, від крил задніх. В принципі, від всього, крім його бази. Е, лишили ходову, мотор, коробку, роздатку. В той же час з москвича ви- викинули всі ті мости, мотори, на металолом все нахуй поздавали, коробку, ходовку москвичовську, вона, ну, воно ж просто древнє, воно і нахуй не надо. Але відклали сидіння, торпеду, печку, е, різного роду речі, які нам можуть понадобитися потім. Бо, припоминаю, що задумка така, щоб на базі Мерседеса сохранити аутентичність москвича. Тобто постаратися засунути в нього в базу Мерседеса, оцю, що ми зрізали, салон від москвича. Ну і приступаємо ми до його схрещування. І, звісно же, Як і ожидалось, нам ніхуя не підходить. Дурна робота, зря різав. Потому що тут не підходить, треба десь отут. Ну, буде переделувати. А це що за хуйня? Похуй. Ми спочатку думали, що не буде задніх міст у москвича, бо тут така перегородка і криша. Но ми її теж зрізали от, під корінь. Тепер буде у москвича, навіть кліматизація буде у москвича. Тепер що у нас з москвичом? Ми виріжемо в ньому днище, соответственно, подимемо будку і опустимо на цього Мерседеса і приваримо. Казалось би, нічого сверхъестественного немає. Но як по факту оказується, все намного, все намного сложніше, чим казалось би. Ну, потому що все не так просто, понял? Це буде волк в овечьей шкуре. Москвич уже на пятнадцать-двадцать сантиметров. Но нам похуй, пусть колеса торчат. Есть много нюансов, такі як ці дворники, понял? Ну вони вже ніколи работать не будуть. Эти дворники. Ну, короче, будуть проблеми з електрикою. Надо буде підключити фари, стопи, всю цю шляпу. Як її підключити? Я ще поки місць не знаю. Я взагалі про це не думав. Я поки місць думав, по візуалу зробимо, а там розберемось. А в натурі як зробити, щоб фари світились, і стопи світились, і фари передні світились? Якщо база мерседесовська. Проводка, получается, мерседесовська. А фари мають бути москвичовські. Надо морду отрізати! Базу ми вроде би просчитали. Ну, і чат джі пі ті підсказав, і лінійка, і рулетка, і інтернет, і всі на світі нам підказували. База якоби мала по цифрам підходити, але по факту вона, ну так, збільшого підійшла. Приходиться о, обрізати рідні крила москвича, приходиться ще більше в Мерседесі, от де лобове скло було, тут же ж є усиляюча балка, яка є дуже важною для жорсткості конструкції самого мос- москвича. Але все йде до того, що от із-за того, що корпус москвича домиком, що нам цю балку треба ще уменшати. Це опасно, бо жорсткості кузова особо хорошої не буде. Того ми будемо далі думати про усилення і вообще, блядь, як це все схрестити. Понімаєте, в мене не собираються навіть в речення слова, бо в мене навіть не собираються в голові думки про те, як воно буде. Ні я, ні один з механіків, ніхто. Тут, в принципі, ні хазяїн машини, ні хазяїн навіть старого Мерседеса цього, в кого ми купили, в принципі, немає поняття, як це воно взагалі має виглядати. От нема картинки, от таке дуже рідко буває, коли над чимось працюєш, ти не бачиш фінального результату. От воно, блядь, в очах і в мозгах не хреститься. Ну, типа, очі бояться, руки роблять, його надо схрестити, бо вже, вже, блядь, купили базу, вже не їбе, вже прийдеться його схрестити. Ще ж проблема в тому, що ми не можемо, скажімо, навіть іти за чиїмось баченням. Тому що цю машину робив кожен по чуть-чуть. Був один парень, іностранний спеціаліст, чуть не відрубав свої пальця, диск щось в ляжку зайшов від болгарки. Коротше, потравмувався, потравмувався, порізав, поварив.
Та й з'їбався. Був другий парень, який теж предприймав попитки по роботі з ним. І, ну, я коли з ними спілкуюся, ну, я йому стараюсь передати свою думку, подиви, як то має бути, як, як то є. Звісно ж, треба прислухатися до нього, бо він то якось бачить. Він то робить своїми руками. Але коли оця людина X міняється на Y, Y мені вже каже зовсім друге. Він каже, та ні, та нахуй, та тут криворукі работали, та нахуй це хтось зварив, це ми будемо різати заново. І він в нього своє бачення. Цей чуть-чуть, блядь, попиздів, попрацював, каже, я їбався, їбався. Прийшов третій. І отак воно, в принципі, все і будувалося, і происходило. Кожен має своє бачення, отаке. Візантійська башня, от її ж боком построїли, бо ніхто не міг договоритися.
Пизанская, я хотел сказать.
Пізанська башня, яка, блядь, візантійська. А ти знаєш, що вона боком? Раніше всі люди общались на одному язику. А потім вони щось набазарили, короче, і Богу це не понравилось. І він думає, ага, якщо ви, блядь, підараси, не вмієте договарюватися, не вмієте нормально базарити, будете базарити на різних язиках, поняв? І всі люди, ну хто працювали над цією башнею, стали іностранними спеціалістами з різних стран. І не змогли допиздітися, і того вони і криво построїли. Вот точно така сама хуйня з москвичом, поняв? Дуже довго прийшлося все підганяти. Дуже довго прийшлось підганяти, бо були такі моменти, де, блядь, там підрізав, там підрізав, а ще чуть-чуть, а ще чуть-чуть, а ще чуть-чуть, опускаєш, а тут вже дохуя, надо вернути назад, надо зробити там місце під бак. А у москвича бак був ззаді посередині. Ну, точніше, він під машиною, такий маленький бак під машиною, і заливається ззаді посередині. Тобто горловина вище бака. А в Мерседеса, в свою очередь, бак вообще, блядь, отсутствував, бо ми його зняли нахуй. І коли ми поставили бак в багажник, бо йому місця більше ніде немає, прийшлося ще й горловину переносити відси сюди. Ну, бля, це така путаниця, старий. В мене в голові, блядь, тисяча мислей. Як ми горловину робили, як ми бак ставили, як ми арки різали. Арки різали. Знаєте цього китайця? Чи це японець? По-любому бачили. Я не знаю, якийсь там Місумі Накімото, блядь, я не знаю, як його звати. Коротше, тип курить цигарку такий, підходить до дев'ятсот одинадцятого Porsche і починає арки срізати.
Самий известный тип по дев'ятсот одинадцять Porsche, який робить на них обвеси. Бере пилку, просто тупорилу пилку, і починає зрізати арку з якогось супер рідкого дев'ятсот одинадцятого Porsche. Ото у нас така сама теж хуйня була. Механік цигарку в зуби. Отак протерся від масла, блядь. І пішов арку срізати. Демпфера купили. Ну, ми поняли, що вже воно слабо все поростає. Подивилися, чи буває ралійний москвич. А дійсно, ралійний москвич існує. І він виглядає примерно точно так же, як вийшов у нас. У нього є демпфера, наклейки, спереді туманки, оці хелас такі, ну ви поняли, з полосочками. От наш москвич получився як цей ралійний москвич. Сама велика проблема — електрика. От все, що у нас зайняло найбільше часу, це електрика. Якщо фари ще підключить, поворотники, стопи там, це ще окей, объясню. У москвича тросикове сцепление, тросиковий газ, все тросикове. А у Мерседеса електронна педаль газа. Ну і тепер треба якось, щоб то все, блядь, дружило, спідометр другий, ну все друге, куча датчиків. Надо то все повиводити і не заколхозити салон, і сохранити старий салон. Кожна фара, щоб все работало. Сама велика боль у цього проекту — це був їбучий вентилятор. У Мерседеса є такий прикол. Якщо відрізаєш там чи якийсь перебой проводки, не зв'язаний абсолютно з вентилятором охолодження, є, наприклад, на кліматизацію. В Москвичі ж нема кліматизації, ми ж не перенесли кліматизацію, її нам нема куди поставити, той кондиціонер. І прийшлось відрізати, наприклад, датчик давлення кліматизації. У нас зразу же при заведенні машини вентилятор почав працювати в третій швидкості. А там уже на той момент було з проводкою вже все так перейобано. Два місяці десь ушло, щоб знайти, як відключити цей їбучий вентилятор на третій швидкості. Він же ж від усього включається. Ми вроді би вже до такої степені дійшло, що вже навіть восстановили той датчик, повернули назад це все в систему. Похуй, він дує на третій швидкості. Я вже другий брав, підкидав, дрочив, мутив, втички, фішки, проводки. І отак по кругу, а в нас на третій швидкості дує вентилятор. Заводиш машину, він просто гуде піздець. Порядка два місяці ушло на це. Знаєш, що зробили? Там на втичку, на вентилятор йде там вісім проводов, по-моєму. Один, блядь, відрізали нахуй і все. Тепер він включається як має бути.
Из-за наших маніпуляцій з баками, ходовками, блядь, цією всією хуйньою у нас вихлопна система, как бы, блядь, ну не получалась, вона дуже коротка. Кузов москвича длиннее, чем база. Ну і ми, короче, її толком не удлинили. І був такий прикол, що заводиш тачку, ну нереально в салоні знаходиться, сука, воняє газами, просто можна нахуй задохнутися. Прикинь. Ми думаємо, блядь, йобана вихлопна система, надо було її все-таки дольше робити. Обрізаємо, переварюємо труби, розширяємо, блядь, кріплення, їбемо з цим всім, блядь, банц. Вихлоп у нас правильної длины, правильного звука, все правильно, а в салоні воняє далі. Знаєте що? Це от з-під, з-під торпеди хуярить, блядь, від мотора воняє. І що ти там, блядь, зробиш? Позакривати надо. Будемо опять знімати. Кстати, це ми ще не закончили. Будемо опять знімати торпеду. І якось то все нахуй надо, блядь, заізолірувати. Воняє з-под капота страшно, нереально просто, можна здохнуть, блядь. А ми щось думали, що це в, в містах кріплення заднього дивана, там є такі дирки просто, і у нас как би банка заканчивалась десь на цьому уровні. Ми думали, що з банки якраз в ці дирки нам затягує в салон. Но оказалось, що ні. Розкажу вам последнє про салон. Так як у нас база купешної машини. В нашому було два сидіння, а надо чотири сидіння. Получалось так, що коли ми оділи кузов на ходову, що сидіння водителя було как будто би ззаді. От можна було отак сидіти і викинути руку в заднє вікно москвича, в заднє. І оцей салон насправді відкотив нас нахуй назад, блядь, на два-три місяці. Бо нам прийшлося укорочувати рульовий вал, оцей від москвича, де руль і де вал. Його прийшлося укорочувати. Укорочувати ход педалі, ну бо педалі, блядь, торчать так у москвича. Ми подумали, що це дохуя місця займає, ми і так ззаді сидимо. Надо цю всю хуйню укоротити. Зрізали вал з руля, укоротили педалі туди глибше і переварили сидіння ближче. Тепер ти там сидиш посередині, грубо говоря. Ну вже, блядь, не ззаді, що можна отак відкрити задню дверку. Ну так, посерединки. Нормально. Пойдет. Ну і місто для заднього дивана появилось. Із-за того, що нам прийшлось укоротити, сука, все. І все-таки викинули ту печку, бо у нас там щось не влазило, не пам'ятаю що. Сім місяців десь робимо ми цей проект. Ну я не скажу, що так взяли, напали на нього і робимо. Ну були періоди, було там пару місяців, що прям взяли, напали, і кожний божий день над ним людина працювала. Але тим не менш, це зайняло у нас сім місяців. П'ятеро, навірно, спеціалістів його робило. Навірно, блядь, з п'ятсот болгарочних дисків, з двохсот сверл, з тридцяти газових балонів, один сварочний апарат пішов по пизді, одна нога і двоє пальців у різних людей. І тепер я вам предлагаю більш основательно на нього подивитися.
В принципі, отак це все на сьогоднішній день виглядає. Щоб ви не думали, що ми якогось там пиздунка травимо, я вам зараз покажу, як він заводиться. Вперед-назад їде. Оп! Бамц! Півтичка. Вперед їде. Назад їде. Фари роблять. Поворотники теж. Ха! Якщо без шуток, ну це в принципі їздабельна машина, на ній можна їздити по дорогах общого пользування, на ній можна виїжджати в місто, вона на номерах, вона застрахована, все в неї обично, в техпаспорті ніхто, понятне діло, нічого не міняв, бо як такового обов'язково техосмотра немає, і хто там нахуй знає, що там під капотом, може хтось просто собі арки налупив. В ній двісті п'ятдесят коней, що буде з нею далі, запитаєте ви. Це перша частина. Хлопці з GALAXY LAB будуть займатися її візуальним станом. Починаючи від заміни, я так розумію, всіх резинок, зміни кольору, це буде або плівка, або перекрас, це, звичайно, буде восстановлення кузова. Ми просто таким взагалі не займаємось. Це буде восстановлення кузова, це буде оклейка, це буде восстановлення стекол, це буде візуальний її тюнінг. Вони займуться візуальним тюнінгом. В процесі експлуатації вони ще скажуть, що вони відчувають, там може їм щось мішає, будуть, звичайно, будуть якісь доработки. Звичайно, ми поміряємо її нуль сто, сто, двісті, а двісті вона поїде по-любому, тому що база, на якій стоїть ця машина, їхала двісті двадцять. Ми провіряли, коли її гнали сюди. Та й подивимось. Подивимось, для чого вона буде надо. Вона просто надо, щоб скучно не жилось. Отак. А якщо ви хочете, щоб ми на ній дали боком, то підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. А підписуйтесь по-любому, бо ще ж буде друга, третя часть. Побачите, як фінал, блядь, вообще, як це все закінчиться. Ну там екзибіт підключається, я вже набрав, і він каже, що він виїжджає. Все? Ну все, аля улю. Давай.